Доброго дня. Мене звуть Дмитро Шинкаренко, я керівник відділу С-дуг ендоскопічного обладнання в компанії ProtechSolutions. Сьогодні на нашому стенді представлена С-дуга General Electric Healthcare OEC One американського виробництва. Це операційний рентген, котрий дозволяє під час операції робити рентген-діагностичне дослідження у реальному часі. Цього року ми виконали декілька важливих і суттєвих проєктів на різних куточках України. Наприклад, в Глухівській міської лікарні Сумської області, це прикордонна територія, і вони лікують дуже багато бійців. І тепер, маючи сучасний рентгеноопераційний апарат, вони можуть робити операції по протезуванню кінцівок нашим бійцям. А також зараз набирає обертів такий напрямок, як медицина болю. Один із таких центрів буде відкрито на території Вінницького онкодиспансеру. За допомогою ЦАРки під рентген-контролем буде проводитися різні блокади, котрі будуть допомагати лікувати фантомний, а також хронічний біль військовим.
Постачальник медичного обладнання Protech Solutions Україна.